Добрий день, мої юні художники! Сьогодні нам знадобляться пензлики, ось така баночка, водичка і будь-які фарби, які у вас є вдома. Ми спочатку беремо баночку, набираємо фарбу і гарненько промальовуємо ось верхівочку нашої баночки. І робимо відтиск на папері. Можна зробити багато кольорових, можна одразу зробити одним кольором, потім іншим. Я роблю різнокольорові відтиски, і це виходять у мене бульбашки, мильні бульбашки. Працюємо швидко, наносимо фарбу. Якщо десь у нас є пропуск, не зважаємо, це нічого страшного. Бульбашка у нас кольорова і може бути десь прогалинка, або бульбашка з іншою перетнулася, так? Бо коли бульбашки мильні летять, вони перетинаються між собою, і ми це відтворюємо на нашому аркуші паперу. І ось останні штрихи беремо ще жовтенькі. Багато кульок у мене змішались кольори, це не страшно. Одразу беремо пензличок і намочуємо його просто водичкою. І починаємо всерединці нашу бульбашку заповнювати водичкою. Від водички наш контур розтікається і утворюється колір. Цей колір і є наша бульбашка. Вона прозора, але якщо подивитись на сонечко, вона все одно має якийсь колір. Так ми продовжуємо з кожною, з кожною мильною булькою. Гарненько промальовуємо контур, водичкою розтираючи той контур, який нам дала баночка. Там, де у нас зустрічаються дві бульбашки, ми не зважаємо і малюємо ось зараз зелену, синя з зеленою у нас потоваришували. Це не страшно. Продовжуємо малювати наші бульбашки. Старайтеся багато водички не наносити, стільки водички, щоб розмити наш контур, який зробила наша баночка. Беремо пензличок, занурюємо в чистеньку водичку і розтираємо наш контур. Деякі бульбашки у нас виходять більш каламутні, деякі бульбашки більш чистенького кольору. Але вже зараз, погодьтеся, друзі, схожі вони стають на мильні бульбашки. Залишилося нам тільки дочекатись, поки вони висохнуть, і додати останні штрихи.
Ви можете намалювати бульбашки більшого кольору, якщо баночка у вас більша, меншого, а можете поєднати великі і маленькі бульбашки. І скільки ви їх захочете на ваш аркуш, скільки поміститься, стільки ви можете їх і нанести. Ось такі в мене виходять мильні бульбашки. Вони перетікають одна в одну, яскрава мильна водичка зробила мої бульбашки. Зараз ми беремо тонесенький пензличок, тонесенький, набираємо жовту фарбу і починаємо з обох боків бульбашки робити ось таку смужечку, яка повторює наш контур. На жаль, у мене бульбашки ще не висохли, тому ці смужечки трішечки розтеклися, але це нічого страшного. Не хвилюйтеся, якщо у вас сталося те ж саме. Промальовуємо ось такі рисочки, з одного боку довша рисочка, з іншого боку коротенька. Це дасть додатковий об'єм нашій бульбашці. Ми бачимо, що вона кругла і відблискує на сонечку своїми контурами. Ось така. Можна взяти ще інший колір, навіть чорний, тільки дочекайтеся, щоб ваша робота підсохла, щоб фарба не розтікалася. Я взяла ще синій колір, ще додала трішки блиску синього кольору. Але ви можете залишити вже із жовтим. А якщо вам сподобалося, ви можете ще й зелений використати. В мене оце буде жовтий і синій. Ось такі смужечки. І після того, як ваша робота висохла, ви можете її повісити собі на стіну, покласти в рамочку, а якщо заповнити повністю аркуш, вийде справжня картина із справжніми мильними бульками.